Була вранці і в Одесі поблизу Привозу. Е, Відомо, що конфлікт виник між поліцейськими та перехожими, які намагалися завадити затриманню правопорушника. Про це повідомляють у Нацполіції. А під час от цієї всієї потасовки патрульному розірвали одяг, а він здійснив попереджувальний постріл в повітря. Раніше у соцмережах активно почали писати, що стрілянини, оцей от конфлікт, нібито через те, що от, е, ну, він стався між працівниками Т Ц К, які хотіли затримати чоловіка, і е, цивільними. Але у поліції цю інформацію спростували. Усі учасники інциденту зараз у відділку, і правоохоронці перевіряють їхні особи, встановлюють і взагалі з'ясовують всі обставини того, що сталося.